Я переконана, що ви хоча б раз називали когось нарцисом або чули, як це роблять інші. В обох випадках ви стали жертвою впливу давньогрецької міфології. Якщо я запитаю, то ви мені одразу скажете, що Нарцис закохався сам у себе і його ім'я стало синонімом самозакоханості. Так, але чому це сталося? Думаю, на це запитання вже не кожен зможе відповісти. Саме тому ми сьогодні тут, щоб пригадати або дізнатись повчальну історію Нарциса. Який же він був необачний, коли знехтував даром великої богині кохання Афродіти, якби він тільки знав, чим для нього закінчиться така зухвалість. Афродіта не була грізною войовницею, як, наприклад, Афіна Паллада, вона правила зовсім по-іншому. Її суперсилою було вміння розпалювати кохання навіть у самому холодному серці. В класичному варіанті одягу Афродіти був присутній пояс, який робив закоханим у богиню будь-кого. Нерідко позичала Гера у Афродіти цей пояс, щоб налагодити стосунки із Зевсом. Усі смертні повинні були підкорятися волі богам, але Нарцис думав по-іншому. Він ріс дуже вродливим юнаком. Усі захоплювались його красою, не раз до нього залицялися німфи і смертні дівчата, але вони його зовсім не цікавили. Одразу відповім на поширене питання. Хлопці його також не цікавили. Його мати, блакитнооку німфу Ліріопею, дуже непокоїла доля сина. Вона розуміла, що її син смертний, тому вирішила звернутися до віщуна, щоб той розказав, скільки відведено йому часу. Сліпий віщун Тіресій був славнозвісним. Сам Зевс дозволив йому бачити прийдешнє, і він відав людям правду. Ліріопеї він повідав таке: «Твій син житиме доти, доки сам себе не побачить». Здивували ці слова німфу. Як же її син може сам себе побачити? В ті часи вам ні дзеркала, ні камери не було, тому Ліріопея швидко забула пророцтво. Тим часом її син полював з іншими юнаками на оленів і забрів дуже далеко у ліс. Там його побачила німфа Ехо. Вона була вражена неймовірною красою хлопця і довго за ним спостерігала. Хотіла б вона заговорити до нього, але не могла. Її тяжко покарала Гера за те, що Ехо заговорювала їй зуби, в той час як Зевс розважався з іншими німфами. Дізнавшись про обман, Гера зробила так, щоб німфа втратила свою мову і вже ніколи нікого не обманула. Лише повторювати слова, що чула від інших, могла Ехо. Нарциса дуже захопило полювання, і він не помітив, як забрів глибоко в ліс, що вже й не чути було його друзів. «Чи тут хто є?» – крикнув розгублений Нарцис. «Є!» – радісно відгукнулась Ехо, але Нарцис не бачив нікого. «То йди сюди!» – крикнув він знову. «Йди сюди!» – прозвучало у відповідь. «Йди мерщій до мене!» – вимагав здивований Нарцис. «Мерщій до мене!» – почувся вже зовсім близько голос. А тоді він побачив, як до нього йде радісна німфа і простягає свої білі руки. «Дай мені спокій, я ніколи тебе не покохаю», – відрубав Нарцис і пішов собі, не оглядаючись. «Кохаю тебе», – Звучало йому вслід. Засоромлена німфа так засмутилася, що не бажала бачити ні своїх веселих сестер, ні самого Нарциса, хоча кохання до нього тільки дужчало. Жорстокий Нарцис образив не тільки Ехо, а ще багато німф та смертних дівчат, які його безнадійно кохали. Зневажені, вони благали Афродіту, щоб справедлива богиня провчила поганця, і він теж зазнав нещасного кохання. Почула ті благання Афродіта і все ж покарала зухвальця. Якось спраглий Нарцис добрався до тихого ручаю, який був чистим, як дзеркало. Він протікав посеред пралісу, і навіть листя з дерев не каламутило його воду. Схилився Нарцис напитись води, як раптом із сріблястого водяного люстерка глянуло на нього прекрасне юне обличчя, таке красиве, що серце Нарциса завмерло. Він хотів торкнутись прекрасного обличчя, але те одразу зникло. Тоді Нарцис не відходив від того ручаю, вода заспокоїлась, і він знову любувався обличчям неймовірної вроди і страждав від незнанного йому досі кохання. Він не розумів, що дивиться сам на себе. Ні голод, ні втома не могли відірвати погляд Нарциса від води. Він милувався прекрасними очима і устами, що теж промовляли до нього, але він нічого не чув. «Хто ти?» – питав Нарцис. «Вийди з води, щоб вона не роз'єднувала нас. Якщо не виходиш, то чому плачеш, як і я?» Сльози затуманили погляд Нарциса, обличчя зблідло, схудло, вже й сліду не залишилось від того гордого красеня, яким він колись був. Почула коханий голос німфа Ехо і знесилена підійшла ближче до того ручаю. Довго-довго вдивлявся Нарцис у воду і марно намагався торкнутись зажуреного обличчя, то рукою, то губами. Як раптом неймовірна думка, як блискавка, сяйнула йому. «Я збагнув, ти – це я. Я покохав самого себе, і тепер це кохання мене вбиває. Кохання мене вбиває», – тихо озвалась німфа Ехо. Тоді справдились віщі слова Тіресія. Надивившись на себе, Нарцис, знесилений, помер. Заплакали жалісливі німфи у лісі і хотіли поховати юнака, та поки вони збирали хмиз для жалобного вогнища, тіло Нарциса зникло, а там, де він востаннє схилив свою гарну голову, виросла квітка зі сніжно-білими пелюстками. А багатостраждальна Ехо подалась у глибокі похмурі ущелини. Вона так тяжко страждала, що худла і худла, поки не залишились від неї одні кістки та голос. Кістки з часом перетворились на порох, а голос живе і досі, і тепер люди звуть той дивний голос луною. Був ще один чоловік, який жив на острові Кіпрі та гнівив богиню Афродіту, яку ще звали Кіпрідою, адже саме на той острів вперше ступила богиня кохання. Гнівив чоловік богиню, бо жив він самотньо вже не один десяток років і не думав одружуватись. Звали його Пігмаліон. Єдиним щастям в його житті було різьбярство. Якось, мабуть, на то була воля богині, він почав різьбити з мармуру прекрасну жінку. Пігмаліон працював натхненно та невтомно, забуваючи про все на світі. Так, з великої мармурової брили почав виднітись образ жінки, ніби сама богиня кохання виходила з мушлі. Нарешті статуя була готова. Збентежено дивився Пігмаліон на своє творіння. Вона неначе жива, здається, от зараз заговорить. Митець перестав розуміти, чи то просто мармур, чи живе тіло. Промовляв він до неї ласкаві слова, обіймав та цілував. Важко було Пігмаліону покинути власний дім, адже там на нього чекала його красуня. Він купував для неї подарунки, тільки горе, байдужою вона була до подарунків, до лагідних слів та обіймів. Стояла статуя мовчазна та нерухома. Невдовзі по всій Еладі, а найбільше у Кіпрі, стали відзначати свято Афродіти, і став тоді благати Пігмаліон: «О, могутня Кіпрідо, зроби так, щоб моєю дружиною стала…» Хотів він сказати «моя статуя», але боявся прогнівити богів, тому, зітхнувши, додав: «схожа на ту, що я вирізьбив із мармуру». Та вшанована дарами на святкуванні Афродіта зрозуміла митця і дала йому доброзичливий знак. Тричі спалахнув вогонь на жертовнику, і яскраве полум'я сягнуло до неба. Зраділий, збентежений Пігмаліон побіг додому, до своєї мармурової красуні, нахилився, щоб її поцілувати, і відчув, що обличчя її тепле, теплі руки і плечі. Від його дотиків твердий мармур м'якшав. Статуя, ні, не статуя, а жива дівчина зашарілася і підвела невпевнено очі. Відсвяткував Кіпр велике весілля Пігмаліона та Галатеї, так назвали красуню. Очевидці розповідали, що першою гостею на тому святі була золота богиня Кіпріда. Був іще один чоловік, якому пощастило стати улюбленцем богині Афродіти – Адоніс. Він був смертним, і любов богині була для нього щасливою випадковістю. Якось маленький син Афродіти Ерот змучився від своїх повсякденних справ і вирішив відпочити у матері на руках. Тоді Афродіта відчула, якою могутньою силою володіє син, коли її випадково подряпала одна з його золотих стріл і сильно їй запекло у грудях. Світ для Афродіти змінився, не вабив її більше недосяжний Олімп. Всі її думки були прикуті до нього, юного мисливця Адоніса. Подалась до свого коханого на землю прекрасна богиня, і змінило її те кохання до невпізнаваності. Не розчісувала вона більше золоті коси та не одягала пишні шати із самоцвітами. Тоді богиня в короткому хітоні до колін, без жодних прикрас, подряпана чагарником, допомагала Адонісу у найважчих ловах. Вона сама нацьковувала собак на полохливих зайців, сама сурмила у ріг, женучи гірських оленів. Тільки почувши вепра, ведмедя або вовка, серце її стискалось, і вона, прикриваючи собою Адоніса, оминала цих істот.
Любий, благала вона, минай великих звірів, вони небезпечні, твоя сміливість може погубити нас обох, лютий звір не пожаліє ні твоєї квітучої вроди, ні юності. Як міг не послухати мудрої богині Адоніс, якщо вона не відходила від нього ні на крок? Та якось було потрібно Афродіті злітати на Кіпр. Летіла вона на білих лебедях, тому це зайняло деякий час, а її коханий пішов на полювання. Цього разу його друзі полювали на вепра. Задумали вони для звіра пастку у вигляді Адоніса, що чекав загнаного звіра на лісовій галявині. Коли той прибіг, Адоніс встромив йому списа у бік. Оскаженілий від болю звір кинувся на мисливця і щосили встромив свої страшні ікла в юнакове тіло. Упав Адоніс, бризнувши червоною кров'ю. Важкий смертний зойк зірвався з його уст, що його почула Кіпріда. За лічені хвилини вона вже стояла над тілом коханого і вдивлялася у велику рану, розуміючи, що у її серці рана ще більша. Безпорадна, як смертна жінка, вона пестила і обіймала юне тіло, але не могла зцілити коханого. Ніхто не міг, адже безжальна Мойра вже обірвала нитку життя Адоніса. Вірні подруги Афродіти Харити, вічно юні богині краси і радості, підняли юнакове тіло і понесли на смертне ложе. Завили собаки, відчувши смерть господаря. Птахи рознесли по лісу звістку, що прекрасний Адоніс помер. Тужно підхопили ці слова жалісливі дріади. Прекрасний Адоніс помер, десь у глибокій ущелині невтішно повторювала німфа Ехо. Адоніс помер. Не все на світі підкоряється смерті, вигукнула в нестямі Афродіта, витираючи сльози, вона знову звернулася до юнака. Адонісе, я назавжди залишу на землі прекрасну згадку про тебе. Там, де впав поранений юнак, ще залишилась тепла кров. Афродіта бризнула на неї пахучим нектаром, і на тому місці розцвіла яскраво червона квітка. Ось таке було завершення історії кохання Афродіти та Адоніса. Проте деякі джерела дають продовження цій історії, і ви його зараз почуєте та зможете обрати, яке закінчення вам більше до вподоби – сумне чи дуже сумне. У альтернативному фіналі Афродіта довго шукала тіло полеглого юнака. Вона збивала ноги об гостре каміння, а на тих місцях, де пролилася її кров, виросла квітка, яскраво-червоний горицвіт Адоніс. Зглянувся Зевс-громовержець на горе богині кохання і звелів своєму братові Аїду і його дружині Персефоні відпускати щороку Адоніса на землю зі смутного царства Аїда. З того часу півроку залишається Адоніс в царстві мертвих, а інших півроку живе з богинею Афродітою на землі. Вся земля радіє, коли повертається прекрасний Адоніс.